Працюємо кожен день, майже без вихідних, тому що то прильоти, то пожежі, то інші невідкладні роботи, такі як рятування людей на воді, там люди в лісі блукають у нас і по сей день. До цього ми працювали в пожежній частині, яка ще була побудована в 1875 році за царя Панька, як говорять.
Начальник частини Юрій Гребенюк показує новозбудовану будівлю пожежного депо. Це у одній із громад Полтавського району, яку не називають у цілях безпеки. Тут його підрозділ заступив на перше бойове чергування.
Вже перенесено сюди майже все обладнання, тим, яким ми користуємося, і радіостанції, і відповідна IP-телефонія, і відповідні інтернетні кабеля сюди вже затягнуті, вже ця частина обжита.
Зводити нове пожежне депо почали майже 20 років тому. Завершили наприкінці 2025-го, додав рятувальник.
У 2008 році тут були заложені перві сваї, забиті в землю. І з 2008 року в нас воно дуже-дуже медленно йшло. Добудували стіни, стояли самі стіни років 15, потім аж вкрили кришу. Дуже довго тяглося.
Актуальність будівництва даного підрозділу зумовлено тим, що близько 280 пожеж щорічно вони виїжджають на гасіння, на ліквідацію різного подій, ситуацій, подій. Будівля, в якій вони знаходились раніше, вона, на жаль, в аварійному стані, і вона забудовою кінця 19 століття.
Чверть століття у цій частині працював Олександр Будко. Чоловік був начальником караула.
Ця частина начальника караула, ось вона взагалі була тріснута напополам, її стягнули так, бо стіни відходили. Тобто працювати було, чесно кажу, дуже важко. Тут поруч знаходився гараж. Якщо машина прогрівається кожен ранок, виявляєте, який тут стояв запах. Тим паче автомобіль, він миється, складаються засоби, якими ми гасили, чи рятувальне обладнання. То ви представляєте, 10 разів водій сходив, приміщення повністю, ну, важко обігрівалося, температури не хватало.
Була тут царська конюшня після Другої світової війни, коли її розбомбили, з неї дві стіни осталося, відбудували, і з 61-го року тут базується пожежна частина. Там немає ні фундамента, там немає нічого. Там плетені стіни, глина і дерево.
Нове приміщення обладнали сучасною технікою та спецзасобами. Є автономне опалення, водопостачання, джерела живлення, розповів Юрій Гребенюк.
Є пост ГДЗС, є рукавний пост, є роздягальня, душова, того що в тій частині в нас не було нічого, навіть туалета не було, він був на подвір'ї. Маємо на озброєнні декілька автомобілів. На даний час отримали новий автомобіль. Це автомобіль має колісну формулу 4х4, дає змогу привозити з собою 5,5 тонн води, пів тонни піни, виїжджає в одному автомобілі і, відповідно, туди легко сідає 5 чоловік особового складу.
Ця машина оснащена для пожежними рукавами, стволами, полугайками і так само для заповнення цистерни водою із гідранта. Це по місту. В цьому відсікі знаходяться лопати, плаваюча мотопомпа для того, щоб з відкритого водоєму Заповнити цю автомобіль водою. Також тут знаходяться комбіновані гідравлічні ножниці на акумуляторі для деблокування потерпілих в ДТП і в різних надзвичайних ситуаціях. Зверху також знаходяться шуруповерти, акумуляторні болгарка для того, щоб також користуватися при різних надзвичайних ситуаціях.
Нині у цьому підрозділі щодня на чергування заступає караул із 5 чоловік. Як розповів Суспільному керівник головного управління ДСНС Полтавщини Андрій Хижняк, запрацює тут і офіцер-рятувальник громади. Загалом тут служить 23 рятувальники. Обслуговує підрозділ близько сотні населених пунктів Полтавського району. Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.